Франція очима кіровоградського митця. В обласному центрі відкрилася виставка картин «Віктор Орлі. Амбасадор Провансу». Художник родом з Кіровограда вже 10 років живе у Франції. Своє визнання він отримав саме там. Зараз роботи художника можна побачити в музеях по всьому світу. Віктор Орлі працює в різних жанрах живопису: натюрморт, пейзаж, романтичний та символічний. В Україну виставку своїх картин він привіз на 10 днів і лише в Кіровоград.
Друзі та рідні Віктора Орлі з Кіровограда знають художника як Геннадія Грибньова. Свою першу роботу він намалював ще у трирічному віці. З того часу пише картини постійно. На них найчастіше зображує морські сонячні пейзажі та квіти.
Сонце, небо, вітер, море, тихі бухти, вітрильники – все це є джерело натхнення.
Картини – це основне джерело заробітку чоловіка. Він постійно у пошуку.
Кожного року я роблю не менше 100 картин різноформатних, і великих, і дуже великих.
Одну з картин чоловік подарував Кіровоградському обласному художньому музею, де нині можна побачити його роботи. Ось цю вважає особливою. В ній найкраще відображено індивідуальний стиль художника.
Вона певним чином є етапною. Тобто етапною в якому плані? Це десь відлік тоді, коли я створив от свій стиль у живопису, і цей стиль, він пізнаваний, він пастозний, він енергійний.
Роботи україно-французького художника під час виставки прийшли оцінити кіровоградські митці та його викладачі.
Виставка цікава і мені здається, що вона стане вагомою подією в культурному житті нашого міста, оскільки дійсно представлені роботи, ну, по-перше, це роботи реалістичного напрямку, але які зазнали на собі дуже значний вплив імпресіонізму.
Коли я дивлюсь на його картини, розумієте, ну, перше, це відчуття того, що в нього сонячна морська душа. Бо вона така широка, яскрава, повна сонця. З другого боку, це сучасна європейська манера.
Організувати виставку в Кіровограді Віктору Орлі не вдавалося кілька останніх років. Нині ж у непростий період для України підтримує співвітчизників.
Хочу побажати усім кіровоградцям, всім українцям миру, миру, мудрості, витримки.
У Кіровограді виставка «Віктор Орлі. Амбасадор Провансу» триватиме до кінця цього тижня. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.